Чи не набридає кішкам їсти один і той самий корм? Кішки – це істоти з унікальними харчовими уподобаннями, і власники часто замислюються, чи не втомлюється їхній вихованець від одного і того ж корму щодня. Давайте розберемося у цьому питанні і подивимося, як влаштовані смакові уподобання у кішок і які поради допоможуть зробити харчування пухнастого друга ще приємнішим. Чому кішкам не нудно їсти одне й те саме? Для котів одноманітність у їжі не так нудно, як для нас. Коти мають близько чотириста сімдесят смакових рецепторів, у людей, наприклад, близько дев'яти тисяч, і вони менше цінують смакову різноманітність. Кішки не відчувають солодкий смак і здебільшого орієнтуються на текстуру та запах їжі. Більше того, кішки – природжені хижаки, які звикли до досить одноманітної дієти, що складається з видобутку, часто з однаковим складом білків та жирів. Роль звички та консерватизму у харчуванні кішок. Багато кішок консервативні у своїх уподобаннях і не люблять різких змін. Вони можуть звикнути до одного смаку і текстури і з задоволенням їсти той самий корм, якщо він задовольняє їхні потреби. Часто зміни в раціоні можуть викликати у кішок стрес і навіть відмову від їжі, якщо нові продукти чи корми незвичні за смаком чи запахом. Як зрозуміти, що кішка втомилася від того самого корму? Незважаючи на те, що кішки можуть задовольнятися одноманітністю, іноді вони можуть подавати сигнал про те, що хочуть змін. Ось ознаки, на які варто звернути увагу. Зниження інтересу до їжі. Кішка почала менше їсти або зовсім відмовляється від корму. Підвищена цікавість до іншої їжі. Вихованець виявляє інтерес до вашої тарілки або їжі, відмінної від звичайного корму. Невелике зниження ваги чи зміна активності. Відмова від їжі може впливати на енергію кішки. Чи варто вводити різноманітність до раціону? Фахівці з годувань кішок розходяться в думках щодо частих змін у раціоні. З одного боку, зміни можуть підвищити інтерес кішки до їжі. З іншого боку, для системи травлення кішок регулярний перехід на новий корм може бути стресом. Поєднання вологого та сухого корму може бути корисним рішенням, яке підтримує різноманітність текстур, але не викликає різких змін. Сухий корм допомагає доглядати зуби, а вологий корм підтримує водний баланс організму. Як правильно міняти корм?
Якщо ви вирішили змінити корм для кішки з причин здоров'я, уподобань вихованця або просто для різноманітності, важливо робити це поступово і з обережністю. Раптова зміна корму може викликати у кішок стрес або розлади травлення, особливо якщо у вихованця чутливий шлунок. Ось покрокове керівництво для безпечного переходу на новий корм. Підготовка до зміни корму. Перш ніж змінювати корм, визначте мету змін. Консультація з ветеринаром особливо важлива, якщо ви змінюєте корм через проблеми зі здоров'ям, такі як алергія або захворювання травної системи. Фахівець допоможе підібрати відповідний корм і надасть рекомендації щодо його введення. Поступовий перехід сім-десять днів. Найкращий спосіб перейти на новий корм – робити це поступово, протягом семи-десяти днів. Такий перехід дозволить травній системі вихованця адаптуватися до нового складу корму. Ось як розподілити корм на цьому етапі. Перший-другий день. Змішайте двадцять п'ять відсотків нового корму із сімдесятьма п'ятьма відсотками старого. Третій-четвертий день. Збільште кількість нового корму до п'ятдесяти відсотків, залишивши п'ятдесят відсотків старого. П'ятий-шостий день. Змішайте сімдесят п'ять відсотків нового корму із двадцятьма п'ятьма відсотками старого. Сьомий-десятий день. Повністю замініть старий корм на новий. Додаткові поради для різноманітності. Ласощі. Іноді можна пригостити кішку безпечними ласощами, які підходять для її раціону. Це може стати приємною різноманітністю. Добавки до основного корму. Деякі власники додають у корм трохи натурального м'яса, консервованого тунця у невеликих кількостях або спеціальне пюре для котів. Але переконайтеся, що добавка підходить для котів. Ігри з їжею. У деяких кішок апетит прокидається під час ігор та полювання за їжею. Можна використовувати годівниці головоломки або розкласти корм у різних місцях, щоб кішка сама знаходила їжу. Коли зміни потрібні? Іноді зміна корму може бути продиктована здоров'ям. Наприклад, якщо у кішки виявлено алергію або особливості травлення, ветеринар може порекомендувати спеціальну дієту. У цьому випадку потрібно точно дотримуватися порад фахівця та вибирати корм, що відповідає рекомендаціям. Хоча кішки не такі схильні до різноманітності в харчуванні, як люди, невеликі зміни та правильний підхід допоможуть підтримати їхній інтерес до їжі. Увага до потреб вихованця та турбота про його раціон допоможуть забезпечити здорове та збалансоване харчування, яке не набридне вашій киці. Друзі, а вашим пухнастикам не набридає один і той самий корм? А можливо, у вас є власні рекомендації щодо раціону вихованців? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях.
Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.